Для скорочення дробів нам треба буде використовувати основну властивість дробу, яка стверджує, що чисельник і знаменник дробу може бути поділений або помножений на одне й те саме число. Якщо чисельник і знаменник дробу розкладені на множники так, що вони мають якийсь спільний множник, як в нашому, нашій формулі ось множник С, то на цей множник можна виконати ділення. Ми одержимо скорочений дріб А поділене на Б. Ще нам сьогодні знадобиться формула скороченого множення, різниця квадратів, ось ви її бачите, і властивості арифметичного квадратного кореня. Розглядаємо приклад. Нехай нам треба скоротити такий дріб. Х квадрат відняти п'ять поділене на х додати корінь з п'яти. Для того, щоб скоротити цей вираз, нам треба розкласти чисельник і знаменник дробу на множники, щоб дріб мав ось такий вигляд. Для розкладання на множники чисельника використаємо те, що а дорівнює корінь з а в квадраті, це для нашої п'ятірки, і формулу різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Отже, спочатку п'ять подамо у вигляді квадрата. Х квадрат відняти корінь квадратний із п'яти у квадраті. Знаменник ми можемо подати у вигляді добутку тільки таким чином. Х додати корінь з п'яти помножене на один. Інших варіантів у нас немає. В чисельнику тепер застосовуємо формулу різниця квадратів. Х відняти корінь з п'яти помножити на х додати корінь з п'яти.
Тепер наш дріб має вигляд, який я вам щойно нагадувала про основну властивість дробу. В чисельнику і в знаменнику є спільний множник х додати корінь з п'яти. На нього можна виконати ділення. Х додати корінь з п'яти поділимо на х додати корінь з п'яти, одержимо одиницю. І таку саму одиницю у знаменнику. Тоді ми матимемо чисельник х відняти корінь з п'яти, в знаменнику одиниця. Ну і згадуємо, що знаменник один можна не писати, тому відповідь х відняти корінь з п'яти. Приклад два. Корінь з х відняти корінь з двох поділене на х відняти два. Розкладаємо чисельник і знаменник на множники. В чисельник корінь з двох, корінь з х відняти корінь з двох помножене на один, а у знаменнику третю і четвер... третю і другу формулу застосовуємо. Чи спочатку х – це корінь з х у квадраті, відняти корінь з двох у квадраті. Тепер різниця квадратів. Корінь з х відняти корінь з двох, помножити на корінь з х, додати корінь з двох. Поділивши чисельник і знаменник на вираз корінь з х відняти два, корінь з двох, ми одержимо в чисельнику одиниця, в знаменнику вираз корінь з х додати корінь з двох. Інших ніяких перетворень ми виконати не зможемо. Третій приклад.
Скоротимо такий дріб. Корінь з шести відняти корінь з двох поділене на три відняти корінь з трьох. Спробуємо розкласти на множники. Для цього будемо використовувати розподільний закон, щоб винести множник за дужки. Корінь з шести подамо у вигляді корінь з трьох помножити на корінь з двох. Тому що три на два, ви знаєте, шість. Отже, замість кореня з шести за формулою корінь із добутку дорівнює добутку коренів, ми розписали, що це корінь з трьох помножено на корінь з двох. Відняти корінь з двох помножене на одиницю. В знаменнику три замінимо виразом корінь з трьох у квадраті. В чисельнику ми можемо винести корінь з двох за дужки. В дужках ми матимемо різницю корінь з трьох відняти один. В знаменнику ми можемо винести корінь з трьох за дужки. Якщо не забудемо, звичайно, що корінь з трьох можна писати ще множник один. Корінь з трьох помножено на один. А корінь з трьох у квадраті – це два однакових множники. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох. Отже, вираз корінь з трьох за дужки виносимо. В дужках залишається корінь з трьох відняти один. Скоротимо на вираз корінь з трьох мінус один і одержимо під спільним коренем дріб дві третіх.